Щороку навесні, зокрема у квітні, починає свою роботу асфальтний завод. Як тільки температура повітря стає відповідною до технології укладання гарячого асфальтобетону, комунальники починають ремонт доріг нашого міста. Першим об'єктом у цьому році, на якому працюють шляхово-ремонтно-будівельники, став тротуар в одному з мікрорайонів міста.
Сьогодні вперше в цьому році розпочали роботи з укладання гарячого асфальтобетону. Зараз робиться тротуар в одному з мікрорайонів міста Кременчука. Наші дорожники в цьому році повинні зробити дуже багато таких тротуарів. Ми маємо зробити місто комфортним і для автомобілістів, і для пішоходів. Завдання комунальне підприємство отримало: якомога більше асфальтобетону, якомога більше нових капітально відремонтованих доріг, проїздів і дворів в місті Кременчуці.
Близько 2 років тому на тому ж місці, де зараз працюють комунальники, відбулась зустріч міського голови з кременчужанами. Свій мікрорайон тоді активно представляв депутат міської ради Олександр Яцина. Декілька десятків містян прийшли на зустріч та жалілись владі на жахливий стан доріг. Це були суцільні ями, які після дощу перетворювались на болото. Зараз цю ділянку ремонтують. Усе, що мешканці Кременчука просили зробити в цьому мікрорайоні, виконується. Зокрема, завдяки зусиллям депутата Олександра Яцини, який посприяв організації ремонту доріг.
Робиться нове асфальтобетонне покриття, відновили бордюр, зробили заїзди, зробили пониження для того, щоб можна було комфортно пройти з коляскою, да, паркокарман для того, щоб машини поставити і вони не перегороджали дорогу.
Заезд. Паркокарман.
Тобто все, що люди говорили, ми зараз виконуємо.
Приблизительно где-то года два назад мы тут встречались, тут была встреча с мешканцами. Я думаю, что уже, когда мы все зробимо, мы их позовем сюда, встретимся.
Прохання усіх кременчужан чують і беруть до уваги. Однак ресурсів і можливостей комунальників не вистачає, щоб задовольнити всі заявки моментально. Щоб виправити це, міська влада продовжуватиме поповнювати парк комунальної техніки міста та забезпечувати працівників усім необхідним для роботи. Загалом мешканці мікрорайону дуже задоволені новими дорогами й тротуарами.
Ну вам подобається, що у вас в дворах отакий ремонт?
Да, мы теперь как короли будем ходить на танцы, между прочим.
А куди ви ходите на танці?
А, в Терце. Да вообще, спасибо
Вхід і тротуар.
Да они уже будут возле терцентра танцевать.
большое.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.